Чи завжди помиляється ВЛК та встановлює неправильний висновок щодо придатності і потрібно оскаржувати? Насправді таких ситуацій не так багато, особливо коли ми говоримо про так звану первинну ВЛК, після якої слідувала мобілізація. Тому що, як з'ясовується в подальшому, медичних документів, аби підтвердити дійсний стан здоров'я особи, просто немає. Могли проводитись, наприклад, оперативні втручання, але документів відповідних немає. Могли бути наявні якісь загострення хвороби і важкий перебіг хвороби, але підтвердити це документально ми змоги не маємо. Відповідно, в такому навіть випадку підстав для оскарження по суті своїй немає. Якщо розглядати далі картину, то дійсно наказ 402 має доволі таки вичерпний перелік підстав для визначення тої чи іншої категорії придатності. І сенсу оскаржувати просто аби оскаржувати немає, тому в мене немає можливості замовити просто скаргу без попередньої консультації. І скаргу можливо подати тільки у випадку, якщо я вбачаю в цьому якісь підстави. В силу того, що по суті своїй оскарження висновку ВЛК не призупиняє процес мобілізації, суті своєї військової служби несення з відповідним статусом придатності, сенсу просто формально оскаржувати ВЛК немає.